Справжній автоквест посеред Дніпра. Нетверезий водій перетворив дороги міста на трасу для втечі. За один вечір він став учасником одразу трьох аварій. Після кожної намагався втекти. Як завершилася небезпечна пригода та що далі очікує горе водія, дивіться в сюжеті Дніпра оперативного. Стрімка історія того вечора розпочалася з моменту, коли водій Мерседеса спершу спричинив ДТП на вулиці Добровільній, а потім на з'їзді з Кайдацького мосту. Обидва рази чоловік покинув місце події.
Надійшла інформація до екіпажів патрульної поліції, що водій автомобіля «Мерседес» потрапив в ДТП на вулиці Добровільна, а згодом на з'їзді з Кадацького мосту і зник з місця пригоди.
Отримавши орієнтування, патрульні швидко виявили вказане авто в індустріальному районі. На вимогу про зупинку за допомогою спецсигналів водій не відреагував і продовжив рух. Його втеча завершилася черговою вже третьою ДТП.
Потрапив ще одне ДТП на вулиці Калинова, після чого транспортний засіб зупинився і водія вдалося затримати. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння, пройшов медичний огляд і за 10 діб буде результат.
На місці події патрульні склали всі необхідні адміністративні матеріали. Водія притягують до відповідальності одразу за трьома статтями.
Наразі за дорожньо-транспортну пригоду 124 стаття, 130 складено за керування транспортним засобом з ознаками сп'яніння, але підтвердження цього вже буде лише після того, як будуть результати аналізу, який він здав, і ці матеріали будуть передані надалі в суд.
Якщо медичний огляд підтвердить стан сп'яніння, чоловіку загрожує не лише штраф, але й позбавлення права керувати транспортними засобами на тривалий термін.
Водію загрожує позбавлення права керування на один рік і за 130 статтею 17 тисяч гривень штраф, ДТП 124 стаття 850 гривень і на рік позбавлення права керування такі санкції статті.
Незалежно від того, якими будуть результати аналізу, за керування в стані сп'яніння, втечу з місця ДТП та створення аварійної ситуації водію загрожує серйозне покарання. Далі долю порушника вирішуватиме суд, який визначить остаточний розмір штрафу та термін позбавлення права керування.